Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги – це потужна команда фахівців. Основні цінності цієї команди – це професійність, патріотизм і самовіддана праця. Основна ціль – це порятунок життя. Єднайтесь до нашої команди.
Моє завдання – оперативно передавати інформацію бригаді, яка вирушає на допомогу, і підтримувати хворого, доки не приїде медична команда. Ми працюємо на сучасному обладнанні, що дозволяє нам забезпечувати найвищий рівень медичної допомоги. Люди звертаються до нас у найкритичніші моменти свого життя. Я розумію, наскільки важлива кожна секунда. Щоб пройшло все максимально швидко та оперативно, я відстежую місцеположення бригади на моніторі. Це величезна відповідальність, але я пишаюся тим, що я працюю в Одеському обласному центрі екстреної медичної допомоги.
Медики центру – це герої сучасності, які з перших хвилин надзвичайних ситуацій прибувають на місце події, надають допомогу в умовах небезпеки та рятують тих, хто її потребує найбільше.
Моя бригада працює на цьому сучасному реанімобілі, оснащеному всім для надання екстреної медичної допомоги.
Це є і дефібрилятор, і апарат штучної вентиляції легень, інфузомат, і електровідсмоктувач.
Ми виїжджаємо на різні виклики, такі як Д Т П, люди з гострими захворюваннями по типу інсультів, інфарктів.
Педіатричні хворі. Також на ворожі обстріли надаємо екстрену медичну допомогу постраждалим
Я пишаюся тим, що працюю в Одеському обласному центрі.
і екстреної медичної допомоги.
Ми шукаємо людей, які готові стати частиною нашої професійної команди та внести свій вклад у забезпечення медичної допомоги там, де вона найбільш потрібна. Це не тільки Одеса, а й область, яка несе не меншу відповідальність за порятунок життів наших громадян.
Якщо ви фахівець, лікар з медицини невідкладних станів, парамедик, фельдшер, сестра медична чи брат медичний, екстрений медичний технік чи водій, і відчуваєте у себе поклик рятувати життя людей, допомагати їм, готові до професійного розвитку, здобувати нові навички та професії і хочете працювати у колективі нашого Центру екстреної медичної допомоги Одеської області, будь ласка, звертайтеся за телефоном, вказаному на екрані.
Давайте разом створювати майбутнє, яке сповнене життя та здоров'я. Все буде Україна!